Малювання для малят. Прикрасимо ялинку. Ось вона яка гарна у лісі ялинка. Але хочу вже до вас додому на свята, щоб ви її гарно прикрасили. Сьогодні знадобиться ось така намальована ялиночка, різнокольорова гуаш і серветки, бо малюємо пальчиком. Все дуже просто. Набирай фарбу одразу на пальчик та роби гарненькі відбитки по ялинки. І побачиш, як ялинка прикрашається справжніми кульками, гарними, чудовими, різнокольоровими. Прикрашай на свій смак. Після кожної фарби серветочкою витирай пальчик, щоб фарби не змішалися. Фарби можеш обрати за власним смаком. У мене синя, червона, жовта, біла і жовто-гаряча. Прикрашай всю ялиночку. Ось вона вже готова до свята, і сніговичок прийшов на неї подивитися. Він задоволений. І ти.